Доброго дня! Пишний Сергій, компанія Сингента. Зараз ми хочемо вам представити нашу новинку в сегменті Sugar Baby, тобто темно-зеленого кавуна. Кавун гібрида Лоріан – це наша перша ластівка на ринку України в темно-зеленому сегменті, в сегменті Sugar Baby. Ми бачимо, що у нього дуже добра вегетативна маса. Ми спеціально відбираємо ті гібриди, які можуть рости в наших жорстких умовах. Ви бачите, зав'язаність у нього чудова. В одному кущику три, часом навіть буває п'ять плодів. Плоди мають ідеальне таке темно-зелене забарвлення, без всяких смужок, без плямочок. Добренький восковий наліт – це дуже приманює покупців. Тобто вони дивляться на цей плід як на ідеальний. Розріжемо, подивимось. Добре хрустить. Кавун досить ранньостиглий. Тобто виборка його десь трошки раніше навіть ніж Топган з нашого асортименту. Насінинка невелика чорного кольору. Плід і темний всередині, і чудове забарвлення його з зовнішньої сторони. Гібрид пристосований для вирощування як в ранніх посадках під му-, під термосом, так і для мульчі. Тобто ви можете розбити поставку цього нішового кавуна до маркетів на довгий період часу. Чудовий смак і дуже презентабельний вигляд. Це те, що треба для специфічного нішового кавуна.